З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Цього разу я натрапив на історію дівчини, яка опинилася на межі розлучення. По суті, через дурниці, обіди, які вона готувала чоловікові на роботу. Чесно кажучи, я розгублена, майже наважилася на розлучення, але ще не до кінця. Одружені ми майже два роки, у нас шестимісячна дитина. Загалом історія така. Я працюю не повний день, так що прокидалася завжди на півтори години раніше за чоловіка, щоб приготувати йому обід на роботу, сніданок і каву на зараз. Він прокидався, їв і йшов. Я все робила, тому що хотіла показати свою любов і турботу, та й життя йому полегшити. Я це роблю з того часу, як ми почали разом жити. І раніше чоловіка все влаштовувало, а тут він почав просити готувати йому більшу порцію, мовляв, не наїдається. Мені це здалося дивним, но навіть якщо зголоднів на роботі, вдома на нього завжди чекала ситна вечеря. Але почала завертати йому з собою ще й рештки вечері на додачу. Минулого тижня він приносить додому контейнер з-під їжі, а там лежить друга вилка, явно не наша. Запитую чоловіка, що це таке, а він каже, мовляв, знайшов на роботі і приніс додому. Якось дивно, чому б її просто було не залишити там, де лежала. Ну і загалом його поведінка почала якось змінюватися. Я до кінця хотіла вірити, що я себе накручую, тому що тільки народила. Але неприємне почуття все одно з'явилося. Тож через пару днів я вирішила заїхати до нього на роботу. Придумала привід – привезти йому десерт, та й щоб він з дитиною побачився. І ось тоді я дізналася, навіщо він просив готувати йому більше їжі. Його колега сиділа там разом із ним і їла обід, який я з любов'ю готувала для чоловіка. Та сама колега, з якою мій чоловік був занадто люб'язний. Мені це не сподобалося. Я попросила припинити, видалити всі листування і заблокувати її. Та сама мадам, про яку чоловік сказав, що вона взагалі там більше не працює, сидить і їсть обід разом з ним. Я не стала вилазити та влаштовувати сцену, натомість я тихенько сфотографувала їх і поїхала додому. Зібрала свої та дитячі речі та поїхала до сестер. Все їм розповіла, показала фотографії і навіть наше з чоловіком листування, де він клянеться, що колега звільнилася. І зазвичай, коли все нормально, я пишу чоловікові протягом дня, тому він занепокоївся і давай писати та дзвонити. Мовляв, чи все у мене нормально і що буде на вечерю. Додому він прийшов на годину раніше, ніж звичайно, але вдома вже не було наших з дитиною речей.
Він знайшов тільки записку від мене, де я сказала, що у нього є тиждень на те, щоб забратися з моєї квартири. А вона моя, мама подарувала, коли мені було двадцять. Та й фотографії, де вони з колегою мило обідають, я теж встигла роздрукувати. Мені просто треба було висловитись, щоб це все закріпилося в голові, щоб я сама для себе усвідомила, що чоловік усі межі перейшов, змушував мене готувати для своєї пасії. А я, наївна, іноді сама їла менше, ніж хотілося б, а я грудьми годую, і в мене має бути достатньо молока. По суті, я із незалежної освіченої жінки, яка робить кар'єру, перетворилася на домогосподарку п'ятдесятих років. І все тому, що сліпо закохалася у цього чоловіка. Сказати, що я почуваюся по-дурному, це нічого не сказати. Розкажіть у коментарях, чи права жінка, що пішла від чоловіка, чи їй потрібно було поговорити про це з чоловіком. А з вами був Смугастий Джміль.